Всім привіт! Мене звати Діана, вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні в цьому відео покажу вам, що виросло в мене з насіннячка, те, що я придбала. В попередньому відео я показувала, що мені прийшло, зробила розпаковочку, яке я отримала насіннячко, а в цьому відео покажу вам, що ж виросло з того насіннячка. Тому що часто мене запитують, де я замовляю насіннячко і якої воно якості. Я кожного року замовляю насіння в одному місці, не буду говорити, де, якщо цікаво, можете зайти в попереднє відео і подивитися. Звісно, не завжди 100% виростає те, що намальовано на упаковці, але більшість, ну, процентів 90 це те, що намальовано. Звісно, з рослинками щодо цього інтернет-магазину гірше, відсотків 60-70, що те, що ти придбала, а відсотків 40-30 ті, що виростають або не того кольору, або не того сорту. Тому я змінила інший сайт, буду замовляти на інших сайтах рослинки. Так що дивимося, що в мене виросло. Можливо, не все і зняла, що виросло, тому буду розповідати так на слово. <laughs> Тому що я ж говорю, що буває таке, що частенько забуваю щось зняти. Так, і починаємо. Саме перше, що це в нас жоржина махрова суміш. Це насіннячко в мене зійшло, але я посадила в такому місці, що про них забула, а потім чоловік там косив, тобто скосив. Не знаю, <laughs> жоржини які. Насіннячко все зійшло, все гарненько було. Далі петуньки декількох сортів, щоб вони були окремо кожного сорту. Хотіла, щоб вирощувати і окремо такими плантаціями їх садити. Але ні, вони вийшли, що вони були сумішами і були звичайні петуньки. Тут, звісно, мінус. Кавуни різних сортів, з кавунчиками все добре, гарненькі виросли кавунчики. Там он кавунчики, диньки. Ох, які гарненькі кавунчики. Ну, ті, що перші великі, ми вже їх поїли, а ці ось такі гарненький сорт, не пам'ятаю, герцог, напевне. А ось з диньками ні. Диньки вийшло, що не тих сортів. Взагалі виросли якісь не дуже гарні диньки, мені не сподобалися. Звісно, сорт такий, як ананас, завжди він гарної якості і гарні виростають і смачні дині. Декілька років оце купую постійно дині, то з динями це така проблема. Не знаю, інші всі овочі гарні ростуть і все по сортах, а ось з динями це постійно така проблема. Оце тільки мені щастило з ананасом і з ефіопкою. Те, що намальовано, те й вироста. А ось інші дині, це така проблема. Так, далі наступне, що у нас редька. Дайкон та зимова чорна. Редька виросла просто гігантська.
<laughs> Редькою залишилась задоволена, дуже красива. Дуже красива. Я ще купувала окремо була редьку, ну, я її купувала не в цьому інтернет-магазині, Red Meat. Раджу, якщо ви ще не садили ніколи редьки, садіть дайкон і Red Meat. Дайкон росте така велика, гарна, якщо їй дуже гарний попаде сорт, так взагалі дуже велика росте, а Red Meat смачна. Суданка. Ну, суданка завжди кожного року росте одинакова. Тут <laughs> нема до чого придратись, так сказати. Суданка як суданка. Гаразд все з нею, з нею все гаразд. Буряк. Буряк кормовий Центавр. В минулому році купувала, значить, Центавр, Центавр Полі і ще якийсь сорт в оцих маленьких пачечках по 40 грам. Посадила. Виросли всі одного сорту, тобто вони повинні бути, один був жовтий, другий білий, а третій червоний. Вони виросли всі одного сорту і всі невеличкі. А в цьому році, так само як і за попередні роки, брала оці 100-грамові, то виросли такі, що ми їх єлі в погріб повтягували. Я на протязі оце осені постійно, коли давала кроликам та курям буряк, я постійно давала їм з огороду, тягала, самі найбільше вкидала так через забор, щоб вони з'їдали, щоб не тягти його в погріб, тому що виросли просто гігантське, ми його єлі вперли все у погріб. Ну, дуже. І посадили ми, я купила дві пачки, посадила півтори пачки, то дуже багато вистачило б і однієї посадити. Горох декілька сортів купувала гороху, ну, звичайний горох. Я не знімала відео, тому що в мене в цьому році він починав рости, і я дітям говорила, щоб вони його зразу починали їсти, не чекати, коли він гарно настигне, багато їх буде, потім завжди ж діти не встигають його поїсти, тому що вириваємо і викидаємо гусям. Тому в цьому році не вийшло зняти, тому що вони з самого початку його їли, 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 там не було що навіть і знімати, тому що там багато не нав'язувалось. Але як і звичайний горох, нічого такого не скажу, що він поганий був чи що, ні, гарний був якості, гарний горох. Горох як горох. <laughs> Так, і кабачки цукіні, і кабачок кущовий. На кущовому багато було кабачків, і цукіні також дуже гарні, тобто, що намальовано було, те й виросло. Ото дві пачечки посадила, там їх потрішечку, ну їх таких було, <laughs> що це страшне. Треба було тільки цукіні купувати і все, більше не потрібно. Кукуруза. Кукуруза також виросла гарною. Те, що намальовано було, те й виросло. Так, морква. Альонка і королева осені. Я вже оце другий рік сажу Альонку. Королеву осені постійно сажу. В цьому році виросло ціла купа моркви. Ціла купа. Я її прощупую, дуже гарно прощупую, сантиметрів 5 між кожним малесеньким оцим. Я не так, що прощупала там трішечки, а потім буду між ними виривати. Ні, на спічечний коробок між кожною морквинкою навіть можна і більше. І потім вона виростає велика і гарна. Та, що дуже велика, я її викинула в кормову, я її потім буду давати кроликам. Зручно вибирати, звісно, Альонку. Вона коротенька, просто пройшла і повисмикувала, а ось з королевою осені трішечки складніше, її треба вибирати за допомогою лопатки.
І багато пообламувалось, тому що довга була, гарна, пряма, така соковита, ну тобто дуже-дуже красива. І вона дуже гарно лежить. Перець помаранчеве диво. Ну, я вирощувала розсаду перчик, це що купувала, і той, що перчик, що з попереднього року збирала насіннячко, також цей, то перчик, ні, перчик виріс не того сорту, який я купувала. Але його було багато. Ну, багато це все залежить від того, як ви з ним будете доглядати. <laughs> Буряк мулатка і циліндри. Дуже-дуже гарні. Мені подобається цей циліндр, я його кожного року купую. Він дуже соковитий і дуже яскравий. Нема такого, що ви розріжете, він якийсь такий жилявий, мовби світленький, всередині такого немає. Він такий розріжеш, він такий темний, такий соковитий. З нього скільки цієї яскравої юшки, дуже багато. І мулатка також гарна. Посіяла люпин, зійшли всі зернинки, посадила його розсадою, там воно всі посходили, всі гарненько росли, але тільки один заквітнув. Ну, я думаю, це все тому, що їх посадила, виходив холодочок. І той, що крайній був, самий крайній, він на нього сонечко якомога більше попадало, то він і зацвів. Гарненький був, красивий люпинчик, гарненький. Баклажани. Баклажани виросли красиві. Розсаду виростила, виростила баклажани, було їх багато, гарні, довгі, те, що намальовано, те і виросло. Але який виросте баклажан, залежить від вас, як ви за ним будете доглядати, як будете пасинкувати, підживлювати, захищати. Це все залежить тільки від вас. Сорт – це одне, а догляд – це зовсім інше. Огірочки, китайське диво і крокодил Гена. Сажу вже на протязі декількох років, залишаюсь задоволена. Те, що намальовано, те й виростає, і їмо аж до перших морозів. Сажу в огороді, в клумбі, біля крану, в тіні під деревом, щоб там не знайшла ніяка тля, і він там ріс якомога довше. Тому, якщо ви хочете посадити якийсь огірок салатний, його консервувати не можна, салатний, той, що буде плестися, не на огороді, а десь його в огороді, не на огороді, а в самому огороді <laughs> посадити, то це раджу вам крокодил Гена і китайське диво. Потім редиску 18 і 16 день, те, що намальовано, те і виросла. Гарна редиска, їли, смакували, не зняла, <laughs> тому що забула, але редиска гарна. Так що кінець. Не виросло те, що намальоване, це в нас перчик, диньки і петуньки. Те, що на пачечки було намальоване, не таке виросло. Але в цілому, скільки всього придбала, то більша <laughs> частина таке те, що намальовано. Мені подобається цей інтернет-магазин тим, що там дуже величезний вибір, там гігантський вибір. Там, що не введеш, там все є. В інших інтернет-магазинах, на сайтах ти шукаєш якийсь там огірок чи помідор, чи ще щось, то його там може не бути. Тобто всього іншого все є, а того, того, того немає. Тому тут, звісно, плюс у цьому, що тут дуже величезний вибір.
Звісно, я шукаю і далі на інших інтернет-сайтах. Можливо, десь також знайду, що така велика кількість буде вибіру, чи як сказати, насіннячка, то я буду замовляти, пробувати на інших сайтах. Рослинки вже познаходила, знайшла, де замовлятиму дерева, знайшла, де замовлятиму цибулинки, знайшла, де замовлятиму хімію по догляду за рослинами, тобто там ціни такі ще більш-менш, тому що на інших сайтах хімія ця вся дорога. І моя порада вам: яку б ви рослинку, яку б ви хімію, чи що б не купували, замовляйте все в несезон. Тобто насіннячко замовляйте взимку, не навесні, а можливо навіть і до зими замовляйте. Хімію також в несезон, я взимку все замовляю, все, все, все замовляйте в несезон. Так само і для тварин. Таблетки, ці вітаміни, глистогонні, кокцидіостатики, антибіотики, я це все замовляю в несезон, взимку, коли ціна найменша. Потім там, тому що тоді великий вибір, ще ніхто нічого не купує і ціни ще не високі. Тому така порада: в несезон купуйте, <laughs> і буде вам щастя, і буде вам економія грошей. Можливо, це відео комусь було цікавим, корисним. Можливо, ви щось таке цікаве у мене побачили чи дізналися. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставлюйте пальчик вверх, якщо сподобалося відео, пальчик вниз, якщо ні. І до наступного відео. І не забувайте підписуватись на мій канал, щоб не пропустити наступне відео.